Олена Петрівна прийшла до братської могили, що у Саксаганському районі, аби покласти квіти та вшанувати пам'ять свого рідного дядька Івана Давиденка, який в період Другої світової війни не покорився окупації нацистських військ.
Мій дядько Давиденко Іван Митрофанович, командир підпільної групи «Дзержинець», яка е, воювала з німцями на території Кривого Рога. І вони захищали Кривий Ріг як могли. Вони підбирали ранених, вони розподіляли їх по хатам, по домам. Дівчата, які були підпільниці, приносили ліки. І таким чином, таким чином вони допомагали нашій країні.
До братських могил у Довгинцівському та Саксаганському районах міста віддати шану партизанам-підпільникам загалом прийшло з півсотні городян. Це місцеві посадовці та мешканці районів. Голова Ради ветеранів Довгинцівського району говорить, що найважливіше – це пам'ятати та знати про діяльність героїв-підпільників підростаючому поколінню та не забувати про їх подвиги.
Сьогодні такий день. Ми хочемо пам'ятати і хочемо, щоб пам'ятали наші діти, внуки, правнуки і всі люди, мешканці нашого міста і району. Це сьогодні День партизанської слави.
Щороку в цей день проводяться заходи, які мають на меті віддати шану полеглим героям-партизанам, покладаються квіти до меморіалів, пам'ятників та братських могил. За часів Другої світової війни в межах Кривого Рогу діяли два партизанських загони та більше десяти підпільних груп, які вели активну боротьбу з нацистськими загарбниками. Підпільники стали символом незламності духу, мужності та жертовності українського народу заради незалежності рідної землі. І їх приклад надихає українців на боротьбу з теперішніми окупантами.
Сьогодні, в День пам'яті підпільників партизанської слави, ми покладаємо квіти до братської могили. Щодо особливості і важливості цієї дати, цієї пам'яті, це дуже важливо, тому що, як я кажу, у кого немає історії, у того немає майбутнього.
День вшанування героїв-підпільників допомагає не тільки зберегти пам'ять про минулі події, але й змінювати національну свідомість та нашу здатність протистояти ворогу в такий важкий час для України. Аліна Сітнікова, Едуард Лушпенко, Перший міський.